Бідний хлопчик на ім'я Андрій щодня сидів на кам'яних сходах старої церкви. Його одяг був подертий, взуття ледве трималося. Він спав на тонкій тканині під деревом, у найближчому парку земля була його ліжком, а небо дахом. Щоранку, коли холодне повітря впивалося в кістки, він змушував себе посміхатися. «Принаймні я живий», – думав він. Складаючи руки, він звертався до незнайомців, які проходили повз. Дехто давав йому кілька гривень, дехто шматок хліба, але більшість навіть не помічали його. Одного дня маленький хлопчик кинув у його миску пачку печива і подарував Андрію чисту, невинну посмішку. Та посмішка пронизала його серце. На мить Андрій захотів заплакати. Не від голоду, а тому, що він відчув себе побаченим. Але Андрій не завжди був невидимим. Колись у нього була сім'я, дім і мрії. Він виріс у маленькому селі, де його батько працював на землі, а мати піклувалася про родину. Вони були бідні, але щасливі. Андрій любив математику і мріяв одного дня стати вчителем. Його батько часто казав: «Вчися, Андрію, ти зробиш нас гордими». Та коли Андрію було чотирнадцять років, посуха висушила землю, урожай загинув, борги зросли, і відчай увійшов у їхній дім. Його батько, колись сильний і надійний, одного вечора сів під деревом і заплакав. Тієї ночі він випив отруту і вже не прокинувся. Світ Андрія розсипався. Мати захворіла, сестра змушена була кинути школу. Щоб врятувати родину, Андрій поїхав до міста, несучи лише надію. Спочатку він знаходив дрібні підробітки, мив посуд, носив ящики. Але місто виявилося безжалісним. Його принижували, на нього кричали, його били, і зрештою він опинився на вулиці ні з чим. Повільно голод зламав його гордість, і одного дня він простягнув руку, щоб попросити шматок хліба. Сором палав у ньому, але виживання вимагало свого. Життя на вулиці було жорстоким: холодні ночі, порожній шлунок, шум машин і байдужість тисяч людей. Він бачив, як інші бездомні помирали просто на тротуарах, їхні тіла залишалися годинами. Іноді він боявся, що така ж доля чекає і його. Але маленька іскорка всередині шепотіла: «Тримайся, Андрію, може, завтра буде інакше?» Те завтра прийшло у вигляді незнайомки. Одного ранку, слабкий і голодний, він побачив жінку, що наближалася до нього. Вона несла пакет з їжею, присіла біля нього й подала пляшку води.
«Як тебе звати?» – лагідно запитала вона. «Андрій», – прошепотів він. Її звали Олена. Вона працювала у благодійній організації для бездомних. Вона уважно слухала, як він розповідав свою історію: смерть батька, хворобу матері, падіння у жебрацтво. Вона не засуджувала, лише сказала: «Хочеш піти зі мною? Там буде їжа, одяг, може, навіть робота». Андрій вагався, але згадав старого жебрака, який помер поруч кілька днів тому. Він набрався мужності і сказав «Так». Це одне слово змінило його життя. У притулку він уперше за довгі тижні помився, одягнув чисте, поїв і заснув на ліжку. Тієї ночі його щоки були мокрі від сліз, але не від болю, а від полегшення. Він знову відчув себе людиною. Олена часто навідувалася до нього, приносила книжки, засоби гігієни, а іноді і солодощі. Якось вона запитала: «Андрію, чи готовий ти знову працювати?» І познайомила його з чоловіком, який мав маленьку кав'ярню. Андрій почав з миття чашок і подачі кави. Це були невеликі гроші, але вони дарували йому гідність. Уперше за роки він заробляв сам. Тижні перетворилися на місяці. Андрій збирав дрібні гроші в мішечку. Він зізнався Олені, що дуже хоче знайти матір і сестру. Вона пообіцяла допомогти. Одного вечора вона прийшла зі сльозами на очах. «Андрію, ми їх знайшли. Вони живі. Вони живуть у селі неподалік». Його руки затремтіли, серце калатало. У неділю він поїхав з Оленою. Коли побачив матір, кинувся в її обійми і заплакав, як дитина. Його сестра також ридала від радості. Після років порожнечі Андрій знову відчув себе цілим. Сьогодні Андрій усе ще працює в кав'ярні. Він орендує маленьку кімнату, має їжу щодня і щомісяця навідує матір. Але головне, він допомагає іншим бездомним, так само, як колись Олена допомогла йому. Бо він знає, що таке бути забутим і що таке бути врятованим добротою. Історія Андрія нагадує нам: жодне життя не є втраченим, поки існують надія і співчуття. Бідність і страждання можуть зламати людину, але навіть маленький акт добра має силу відродити її. Ми ніколи не знаємо, наскільки сильно посмішка, шматок хліба чи добре слово можуть змінити чиєсь життя.